Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми поговоримо про вчорашні поєдинки з українцями, таких їх було три. Сьогодні відбудеться лише один, тому давайте розбирати, ставте лайк та підписуйтесь, і ми починаємо. Першим у нас вчора відбувся поєдинок Валенсія-Сельта Віго. Яремчук не потрапив до стартового складу, але він одужав і потрапив до запасу. У підсумку Сельта виграла у Валенсії 3-1 на виїзді. Роман Яремчук вийшов на 76-й хвилині, отримав оцінку 6,8, і це досить непогана оцінка для тих, хто виходить на заміну. Наступним у нас був Віталій Миколенко, і його Евертон перегравав матч з Крістал Пелес. Перемогли вони з рахунком 1-0, Віталій Миколенко відіграв повний матч. Оцінки чомусь статистичні портали не поставили, да і самий матч було знайти дуже важко. Я не знаю, хто дивився, напишіть в коментарях. Наступний у нас матч Жирона в Райо Вальєкано, і в якому міг зіграти Артем Довбик та Віктор Циганков, але з перших хвилин вийшов лише Віктор. Жирона перемогла з рахунком 3-1 і пройшла далі у Кубку Іспанії. Віктор Циганков отримав оцінку 7,6. Також у першому таймі дублем відзначився Крістіан Стуані, який у свої 37 років не дає розслабитись нашому Артему Довбику, який, до речі, не вийшов на заміну. І це дуже добре, тому що в минулому матчі Кубку його випустили в кінці матчу і непонятно для чого. Циганков ж відіграв 60 хвилин на полі, отримав оцінку 7,6, і це дуже хороша оцінка, він віддав передгольовий пас. Сьогодні ж у нас лише один матч, в якому може зіграти українець, це Андрій Лунін і поєдинок в Кубку Іспанії Атлетіко Реал Мадрид. Подивимося, чи візьме Атлетіко реванш за минулий матч у Суперкубку Іспанії. А також подивимось, чи вийде взагалі Андрій Лунін на цей матч, тому що розмов було багато. Анчелотті сказав, що Лунін має вийти у цьому саме матчі, але попередня інформація була, що він буде виходити не в Кубку, а в Ла Лізі і Лізі Чемпіонів. Тому будемо дивитися, що там за чехарда відбувається у Реал Мадриді. І надіємося, що Андрію будуть давати ще більше хвилин, тому що він на це заслуговує. Вас я ж попрошу поставити лайк та підписатись на цей канал. Також переходьте в Телеграм, там будуть опубліковані стартові склади перед матчами і також багато цікавої інформації ви зможете там для себе знайти, я надіюсь. Тому я вам бажаю гарного перегляду футболу.